Це диво — кохати і бути коханою. Здається, молитви беззвучні чи тихі, не чутно нікому. Хвилини шорсткі, колючки залишають в долонях і серці. Сльозами наповнене небо присіло, припало на крону і дихає, схлипує жовтою мрякою, відчаєм, втомою смерті. До сонця й весни перемоги лицем повернулися ми, різдвяну колядку нашіптує тихо і дзвінко груднева неділя. Так мало для щастя потрібно цієї бридкої війни і зими. Це диво — кохати і бути коханою, рай неподільний.